Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Дякую, що ви натиснули на це відео, щоб його подивитися. Сьогодні 24 серпня 2024 рік.
Nasleduje zastávka Next stop. Lumentán.
Я знаходжуся у Словаччині, а саме в столиці цієї країни, Братиславі. Це була інформація для новеньких. Як я вам сказала, сьогодні 24 серпня, і це значить, що в Україні святкують День Незалежності. А так як я знаходжуся зовсім в іншій країні, то у нас о 16:30 на головній площі міста Братислави буде проходити мітинг з нагоди 33-ї річниці незалежності України. І ви знаєте, сьогодні субота, я зранку сходила у церкву. Вчора у п'ятницю у мене була невеличка робота, підробіток до другої ночі. І я сьогодні лягла спати дуже пізно, о 3-й, поки добралася додому. Потім рано встала, щоб піти до церкви. З церкви прибігла буквально на 40 хвилин, щоб поїсти і трохи відпочити, і їду на мітинг. Я веду до того, що, знаєте, я дуже втомлена, але я не могла пропустити такої нагоди, щоб підтримати свою країну хоча б ось таким чином.
Nasleduje zastávka
Тому що День Незалежності – це важливе свято для нас всіх, для тих, хто і в Україні, і за кордоном. Адже сьогодні, як і багато поколінь тому, українці виборюють свою незалежність зі зброєю в руках. Незалежність – це цінність для кожного з нас, і за це ми боремось, і в цій боротьбі важливий кожен. Бо ця боротьба за те, що важливо кожному, це незалежна Україна. Тому я вирішила доєднатися до мітингу, вшанувати Україну та її захисників. Україна – це країна нескорених, непохитних, незламних. Це країна гордих, героїчних та хоробрих, де свобода і гідність завжди були ключовими цінностями. Вільна Україна – це факти, об які розіб'ються ворожі задуми. І я в це вірю від щирого серця.
Сам захід відбувався протягом 30 хвилин. Звучав гімн України, всі разом ми співали. Майже кожна людина була з плакатом або тримала прапор у своїх руках. Також я бачила одну жіночку з дитиною, які в руках тримали плакат «Поверніть тата, поверніть чоловіка». І знаєте, неможливо стояти просто спокійно, коли ти дивишся на цю жіночку, яка витирає сльози. Дуже шкода. Дуже шкода всіх тих, хто знаходиться у полоні, хто загинув. Мені, як мамі, дуже шкода свою дитину, яка знаходиться на фронті. Їй 22 роки – це час, коли треба зустрічатися, одружуватися, народжувати діточок. І так хочеться, щоб це все нарешті закінчилося, і щоб моя дитина, як і діти інших батьків, щоб вони нарешті могли жити вільним, незалежним життям. Також виступав волонтер, він словак, який їздить безпосередньо до нашої країни, який допомагає у гуманітарних питаннях, що стосується зброї і все інше. І знаєте, мені так от прям запам'яталося, що наприкінці, коли все закінчилося, одна жінка, вона словачка, бо акцент словацький, вона так голосно сказала: «Дякуємо Україні». Це, знаєте, дуже приємно, просто не можна втримати сліз. І спочатку, коли я тільки прийшла, то я бачила дуже мало українців, і якось, знаєте, так на серці було сумно, але буквально через хвилин 10 нас зібралося дуже багато. І якщо порівняти свято Дня Незалежності у попередньому році, то рік назад була ярмарка, також сцена, на сцені там виступали то один, то другий, то третій. Було більш так, знаєте, помпезно. Звучали наші пісні. Ну, теж класно було, але я хочу сказати, що в цьому році було більш простіше, але більш душевніше.
Слава Україні! Milí priatelia, je mi veľkou cťou stáť dnes pred vami pri príležitosti Dňa nezávislosti Ukrajiny. Tento deň nesie so sebou viac než len spomienku na rok 1991, kedy sa Ukrajina vymanila spod jarma Sovietskeho zväzu a stala sa suverénnym štátom. Je to deň, ktorý symbolizuje nezlomného ducha, odvahu a túžbu po slobode, ktorú ukrajinský národ vždy nosil vo svojom srdci. Dnes si pripomíname deň vašej nezávislosti, ale aj všetko, čo nasledovalo po ňom. Roky budovania vášho štátu, kultúry a národnej identity.
Того дня під стінами Верховної Ради Української Радянської Соціалістичної Республіки відбулося важливе засідання, яке ввійшло у підручники історії як ключова подія. Саме на цій зустрічі був прийнятий історичний акт про проголошення незалежності України. Це позачергове засідання, що відбулося на фоні лише декількох днів після придушення путчу, організованого ГКЧП в Москві, виявилося надзвичайно напруженим моментом для країни. Під стінами Ради зібралася велика кількість людей, приблизно 30-50 тисяч, і вони витримали до самого вечора, не розходячись. Цей день залишив глибокий слід у серцях українців і став ключовою точкою на шляху до незалежності країни. На сучасному етапі День Незалежності став Також є нагодою для переосмислення досягнень та недоліків України на шляху до демократичного розвитку. Він стимулює до подальших реформ у всіх сферах суспільного життя, сприяє посиленню європейської інтеграції та зміцненню міжнародних відносин. Окрім того, це свято є часом для згадування тих, хто пожертвував своїм життям заради свободи України, а також тих, хто продовжує захищати її незалежність на фронті. Za súčasného stavu je Deň nezávislosti aj príležitosťou prehodnotiť úspechy a nedostatky Ukrajiny na ceste k demokratickému rozvoju. Stimuluje ďalšie reformy vo všetkých sférach verejného života, podporuje európsku integráciu a posilňuje medzinárodné vzťahy. Друзі, ми сьогодні можемо говорити про нашу незалежність лише тому, що наші хлопці зараз стоять проти тотальному злу. І ми хочемо вас дуже попросити, ще хто не задонатив, ми маємо збір на дрони. Будь ласка, підходьте, отримайте якийсь від нас сувенір. Слава Україні!
Героям слава!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Україна!
Понад усе!
Україна!
Понад усе!
Слава ЗСУ!
Слава, слава, слава!
Слава ЗСУ!
Слава, слава, слава!
Дякуємо, Словенсько!
Дякуємо, Словенсько!
Ще раз слава ЗСУ!
Слава, слава, слава!
Так виглядає незалежна. Так виглядає Україна, наша земля. Дана Богом, цілована сонцем, заколисана вітрами, загартована вогнем, захищена своїми синами і доньками. Так виглядає Україна. Побачивши раз, закохайся. Побувавши раз, повернися. Так виглядає Україна. Ні з чим її неможливо сплутати. Нікому її неможливо віддати.